Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, коли Roblox не запускається на П К. Спершу варто перевстановити Roblox. Якщо ви цього не зробили, шукаємо "Додати" або "Видалити програми". Тоді натискаємо тут, знаходимо Roblox у списку, натискаємо на нього, потім на "Видалити". Це видалить Roblox, після чого встановіть його знову. Гугліть "завантажити Roblox", відкрийте перший сайт і натисніть "Завантажити для Windows". Це має вирішити багато проблем. Якщо не допомогло, спробуйте завантажити Roblox з Microsoft Store. Знайдіть його, натисніть і шукайте Roblox. Побачивши Roblox, натисніть на нього і завантажте звідти. Можливо, це спрацює. Потім спробуй запустити Roblox як адмін. Клацни правою кнопкою, вибери "Запуск від імені адміністратора". Натисни "Так" у вікні та запусти Roblox. Якщо не допомогло, натисни Windows плюс R. У вікні введи Fustel Local App Data сотки і натисни ОК. Прокручуй донизу, поки не знайдеш Roblox. У мене він тут. Клацни на нього і вибери Versions, вибери найновішу версію з наявних, орієнтуйся за датою зміни. Просто вибери найсвіжішу, заходимо туди і гортаємо донизу. Знаходимо Roblox Player Launcher і запускаємо його, нічого іншого не чіпаємо. Клацаємо, Roblox перевстановлюється успішно. Це може вирішити деякі проблеми. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо так, лайк буде приємним. Бувайте!